Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити на Пасху такі яйця. А такі у нас можуть получитися ще гарніше. Тепер беремо листочок і розмальовуємо любими кольорами, які ви хочете. Друзі, можете тут ще додати якісь кольори. Можете змішувати там все таке. Тільки маркерами треба малювати. Коли у вас вже яєчко треба протерти, щоб воно не мокре було. Беремо яйце, де ви намалювали, і отак робимо, загортаємо. Якщо малюнок не виходить у вас зроблений, можете якийсь колір вам більше, а один колір якийсь менше. Коли ви вже зробили, закрутити треба і воду окунути, щоб все окунулося. Отака. І тепер треба покласти це на 2 секунди полежати, щоб воно чуть-чуть висохло. І вже таймер пройшов, тепер ми розпаковуємо це яйце. Отаке у мене вийшло. Ну, отут не обов'язково, щоб прокрасилось, але ось таке не вийшло. Зараз я положу. Ось така красота вийшла. У мене ще є друге яйце, яке я теж робила. Ось такі в мене два яйця. Всім пока-пока.